Привіт! Я Ємець Тетяна Василівна і я лікар-отоларинголог. Сьогодні на порядку денному проблема, яка є частим приводом для звернення пацієнтів до лора. Друге за популярності запитання, яке мене запитують. Роблю висновки, що проблема дуже популярна і треба в ній розібратися. Постназальне затікання. Що це таке? Отже, якщо вас турбують такі симптоми: відчуття слизу в горлі, начебто щось стікає з носа в горло, пацієнти часто описують це так, ніби слиз ходить туди-сюди. Бажання прокашлятися, прочистити горло, утруднене дихання, кашель, особливо в горизонтальному положенні тіла, біль у горлі, то, можливо, у вас саме він. Синдром постназального затікання – це не хвороба, а синдром, який може проявлятися за багатьох патологій. Скажу зразу, слиз нам потрібен і утворюється він щодня. Він потрібен для очищення та зволоження і зігрівання повітря, що вдихається. І ви ковтаєте цей слиз, навіть не помічаючи цього. Але за певних патологій слизу стає більше або виникають ситуації, коли стікання стає занадто очевидним, коли таке може бути. Банально, в опалювальний сезон, коли повітря дуже сухе і нашій слизовій потрібно виділити набагато більше слизу, щоб виконати свої функції. Риніт під час ГРВІ, алергічний, вазомоторний, медикаментозний риніт вагітний, синусит, збільшення аденоїдів, викривлення носової переділки, проблеми системи травлення, гастроезофагіально-рефлюксна хвороба і, як наслідок, глотково-гортанний рефлекс. Найчастіше причини – це викривлення носової переділки і вазомоторний риніт. Та частіше трапляється комбо, і я спостерігаю у пацієнта всі ці дві причини. Ізольовано цей синдром не лікують, лікують лише причину, тобто основне захворювання, яке призвело до виникнення цього синдрому. Лікування риніту, септопластика за наявності викривлення, медикаментозне або оперативне лікування вазомоторного риніта. Усе призначається індивідуально, виходячи з конкретно вашої проблеми. Тож не хворійте, бережіть себе в цей непростий для нас час, і все буде Україна!
Відео на нашому каналі представлено виключно в інформаційних цілях. Представлена інформація не є медичною порадою і не замінює консультацію у професійного лікаря. Ми не рекомендуємо самолікування і рекомендуємо звернутися до медичних фахівців для професійної консультації та лікування.